У Кольчинській громаді на Закарпатті розгорівся суспільний резонанс після того, як стало відомо, неповнолітній хлопець чотири рази потрапляв до обласної дитячої лікарні з алкогольним отруєнням. Цей випадок став відправною точкою для візиту Представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області, яке здійснило моніторинг ситуації.
Ми здійснили виїзд безпосередньо в Кольчинську громаду щодо моніторингу стану додержання прав дитини саме в громаді. І то, що ми виявили, такий стан справ з додержанням прав дитини ми у нас в області виявили вперше. На наше питання, де знаходиться служба справ дітей, керівник громади повідомив, що там жодного працівника в нього немає. На наше питання, хто виконує обов'язки, на кого покладено обов'язки на час відсутності працівників, повідомив нас, що ні на кого обов'язки не покладено. На питання, як нам дістатися взагалі до справ, перевірити, що там відбувається, довгий час шукали навіть ключі, як потрапити нам в саме приміщення служби в справах дітей.
Голова Кольчинської селищної ради Микола Дуб розповів нам про ситуацію із соціальними працівниками у громаді.
У мене там немає працівника, керівника служби у справах дітей.
У громаді немає, так?
Да, ну, звільнилося троє на протязі півроку, навіть менше, 3 місяців. Є вже кандидатура, але її з роботи не відпускають, і вона мусила відробляти 15 днів, і вона прийде післязавтра на роботу.
Він запевнив нас, що після того, як соцпрацівник прийде на роботу, ми зможемо з ним поспілкуватися щодо дитини, яка залишилася без батьківського піклування. Проте й цей працівник вирішив звільнитися, а голова ситуацію не коментує.
Прийшла вчора, а сьогодні звільняюсь. Я не буду говорити.
Добре.
Можете так і по телебаченню сказати, що я відказався говорити.
Водночас секретар Кольчинської селищної ради Павло Порохнавець розповів нам, що родина хлопця вважається неблагополучною, а дитина є проблемною.
Хлопчик дуже важкий в тому попаданню. То не на цей період тепер, що він був такий. То він попадав, коли ще було у нього, він жив з матір'ю. Але якось так сталося, що мати то його це лишила, це як, що то не можу точно вам це сказати. Ми взяли зразу на облік, але лишати зразу батьківських прав мати і батька, які, до речі, з 14 року служать, відвоюючи незалежність України. Не можемо зразу так вирішити це питання, щоб так відрубати, зразу дитину забрати. Було в рази, багато разів засідання виконавчого комітету, опікунська рада, говорили у школі, психологи різного характеру. Ну, десь попадав так і попав. Що його десь там спіймали, що це чи щось біду якусь робив. На даний момент, ще коли у нас працював тут колишній керівник служби прав дітей, вони визнали його статус як особа Позбавлено батьківського піклування. Ми тепер його влаштували у дитячий притулок.
Проблеми у Кольчинській громаді виявилися значно ширшими. Повторний моніторинг представництва омбудсмана показав, що особливо гостро ситуація виглядає у місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Люди тут мешкають у поганих умовах. Водночас самі ж переселенці здебільшого висловлюють задоволення місцем проживання.
Ну, кімната у нас маленька.
Угу.
Дуже маленька. Ну, зато вдвох. Ну от. Оце така кімната у нас маленька. Це ми вдвох з чоловіком. Чоловік мій.
Це ваш чоловік, так?
Да.
А умови саме от туалет, покажіть нам, можливо.
Туалет тут рядом. Руки мыть есть, умывальники, это, унитазы есть.
Люди еще хуже живут, тут посмотрите.
Аж люди намного хуже живут. Нам ще повезло, нам хорошо. Ну, я не знаю.
Як давно ви тут проживаєте?
А?
Як давно ви тут проживаєте?
Ой, вже четвертий рік.
Потому что у нас душевая на улице, там сарай мы сами сделали так.
Да. Ото душевая, конечно, для нас.
А сам як вам тут проживається?
Добро. Я доволен, допустим. Благодарен голове сельрады. Ну, в целом хорошо все.
Секретар Кольчинської селищної ради Павло Порохнавець у коментарі заявив, що умови були належними, але до нинішнього стану призвели самі мешканці.
Коли прийшли ті переселенці, до нас приїхали, ми з радістю душою їх всі взяли. Перші дні, перші тижні того великомасштабного вторгнення у нас було деякі дні, що більше 500 людей ми утримували у закладах наших комунальних, не говорячи то, що по іншим, по квартирам, по домівкам. Деякі залишилися з них, ми визначили декілька об'єктів, які будуть переселення. То були один дитячий садочок, одна школа з них. Там був ідеальний ремонт, там було супер все, ну школа, садик, хто за тим все заслідкує. Тепер би побачили, кому то стані ужасному. Ну, там собак тримають, котів тримають, розумієте, там. Ми зробили на одному об'єкті ремонт програми Червоного Хреста, там тепер проживають дві сім'ї, там дуже гарний ремонт, але там не розчитано було то септик, вирізна яма на ту кількість людей, які там проживають.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрій Крючков здійснив моніторинговий візит і до відділення соціального догляду для постійного проживання Центру надання соціальних послуг Кольчинської селищної ради Мукачівського району. Під час моніторингу виявили інші кричущі проблеми, які ставлять під сумнів права людей на гідне, безпечне та повноцінне життя. Секретар Кольчинської селищної ради Павло Порохнавець прокоментував, що громада намагається все робити, щоб забезпечити гідні умови для маломобільних людей. Проте на все коштів не вистачає.
Тут планується пандус робити по проєкту.
Поки що його немає, так?
Не, ми плануємо, ну він буде, чуть-чуть 2 місяці пандус буде.
А є у вас маломобільні?
Є, то та одна жіночка сидить там.
Ага, а як вона безпосередньо виходить на вулицю?
Помагаємо, помагають, так. Да.
Угу.
Помагають. Виносимо. Ну, легенька, та що там.
Ну і саме місце для відпочинку на вулиці є.
Звичайно. Дивіться, бесідка, качеля, там сад цілий, ходять, посадові там гуляють собі, яблука їдять.
Ну, саме ворота у вас не закриваються, так?
Ні, ні. Ні, замикаються, закриваються, щоб ніхто до них не прийшов.
І тут закривається,
і чергує вночі медсестра.
Ага, тобто є тут людина, яка...
Звісно. Медсестра цілодобово під наглядом вони. Коли були представники уповноваженого з прав людини у цьому соціальному центрі, вони дали відповідні там рекомендації, що зробити. Ми замовили проєкт капітального ремонту, бо то багато робіт, поточним ремонтом то не прийде, бо тут треба міняти електропроводку, водопровод. Ну, перед тим, я вже вам казав, ми зробили біотал-септик для утилізації рідких нечистот, бо поступово так переходимо, то не видно, але кошти вже вкладено досить багато тут. Я думаю, на протязі 2 місяців то буде вже здано цей об'єкт. То буде і пандус, буде і туалет, і інклюзивний туалет, нові душові, нові все нова кухня поремонтується.
Дежурить медсестра, приходить, бере тачку, так як мене. І на тачку, і срачку в душову.
Білизну часто вам міняють?
Кожен понеділок. І ще і при тому і п'ятницю. Ванну мітуть, аби ся просвіжувало. Низько перемінили. Нате.
Чистенько.
Швидко, нате. Чистенько, все.
А чи подобається вам тут?
А там мені ся любить, бо я стара, та куди сидіти, то вже роки в мене.
На вулицю виходите, гуляєте?
Я не дуже, не можна мені зайти до родичами. Допомагають, бо то не все, знаєте, то бо треба якихось людей таких на то-то. А то кого хоче, кого не хоче.
Годують вас як? Розкажіть нам.
Файно, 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 доста.
Як давно ви тут проживаєте?
Уже 11 рік пішов.
Чи подобається вам тут?
Ті би мені подобалося. Харчування, ну, добре, ну як можна казати. І м'ясне, і рибне, і запіканки нам роблять, і творожні, і сиркові. Ну, <clears throat> як вам казати? Добре, добре.
8 років вже тут проживаю і дуже добре. Не є ніяких відклонень. Що хочемо, то нам варять. Ми самі говоримо, що нам треба. Ну, як вам казати, буде у нас тепер ремонт і буде все добре.
Ситуація в Кольчинській громаді оголила одразу кілька проблем – від занедбаності соціальних служб до нехтування базовими правилами дітей та переселенців. Після обговорення всіх проблем у громаді голова Кольчинської селищної ради Микола Дуб запевнив представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, що вже у вересні 2025 року розпочнеться ремонт приміщення та усунення всіх виявлених недоліків.